Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Виїхав на рибалку сьогодні на Десну. Погода фігова. Коротше, було пару покльовочок. Достав одну густіру, невеличка, випустив. Всі стоять, хлопці теж там стоять, нічого. Закинув там ще на чехонь один фідер. Зараз побачимо, що воно буде. Так що дивимося, я думаю, щось цікаве да й буде. Знімай. Ну що, достав тільки що. От така красотулечка. О, плітка деснянська. Так що рибка ловиться потрошку. Така собі рибалочка сьогодні. Риба ловиться дуже погано. Вітер дує, холодно. Зараз тільки десь після обіду, це в час дня, вийшло сонце трошки. І якось тепліше стало, а так таке собі. Трошки рибки зловив, але небагато. О, ось покльовка. Бачите, є покльовочка. Зараз буду тягнути. Якщо не прогавив. Єсть, єсть. Ось тільки що достав плоточку. О, красотуля.
Щось є.
Що може бути? Щось хороше, хороше. Давай. Не спіши. Ола!
Ось така плотвиця. Батончик.
Бодя вловив.
Да, хорошого. О, це красота.
Хе-хе. Попшикав часником, да?
Да, попшикав чесником.
А що за наживка в тебе?
Черв'як опариш, пучок.
Черв'як. Черв'як опариш і попшикав часником.
Да.
Красавчик.
Красота.
Гарна плотва. Поздравляю.
Дякую. <laughs> Зачетно, да?
Бодя рибу тягне знов. І що там? О, так що? Густіра така непогана.
Конечно.
Чи то подлящ?
Густера.
Ну покажи ближче.
От що часник робить. Чудотворний. Тільки попшикав.
Покажи отак. Да, густіра, густіра.
Густера.
Краснопуза. Красота. Красава. А ну покажи, подими, що там є.
Та що там?
Пару штук зловив.
Ну нормально, чого ти?
Та що тут?
Кілограм є. Півтора. Хватить з тебе.
У тебе більше.
А ну покажи, що ти пирскаєш. Отака штука. І от черв'як опариш. О, попирскав.
Закінчується.
І оце він таке закидає. І риба ловиться. І більш ні хрена ні в кого не ловиться. <laughs> Так. Тут тільки що дзеленчало.
Там теж я попирскав уже.
Пух.
Ждем покльовку.
Да. Ждем рибу. О, диви, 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 що робить.
Тебе
Оп, задей. О. Що то сидить? Що то сидить? Чи ушло? Та ё-моё. Що, все? Есть, пошла жара. О, достав. Плотва. Таке, студенческа булочка хороша. <laughs> Клас.
там була покльовка.
Да.
Тепер не знаю.
Бодя мечеться від одного фідера до другого, від одного до другого. Там роздерне, тут роздерне. <laughs> Фізкультура, блін. Да. Рибалочка. Творческий рибацький безпорядок. Снасті валяються.
3 часа. Давай до четвертої, в 4 будемо збиратися.
Ага, я вже зараз збираюсь.
Начало четвертої. Чого?
А нічого не клює.
Та як он дергало тільки що.
Та ж дергало теж таке.
Вон стишилося, ще минут 40 посидимо і поїдемо.
Ага. Ладно, рибачим. Не гальмуй, снікерсуй. <laughs> А ти куди йдеш з тим стулом?
Та положу в машину, бо потім зараз це не заберу.
Да. Не клює.
Якби ще не вітер, да? Може би клювало.
Але риби трохи вже є.
Та в тебе вже нормально. А де твоя риба?
О. Бери за паличку.
Ого. Нормально.
Ну таке. Пойдет. Дивись, щоб не відкрився, Бодя, бо все, якщо втече, будеш мені свою віддавати.
А як попробувати?
О, все, нормально.
Так нормально?
Нормально. Так, друзі, показую улов. Ось такий улов сьогодні. Є крупна, є трошки менша. Дякую річці, Десні. Все було дуже класно. Це ж треба так було припаркуватися, дивіться, що робить. Це спеціально припаркувався, щоб я не поїхав без нього. Хоче разом їхати додому. Він ще собирається, я вже собраний, речі в машині. <laughs> Так він мені підпер двері, щоб я не заліз в машину. Ото та є парень. Воду дають конкретно. Аж на берег от заливається.
Ого. От зараз буде кльов.
Ага.
Розматуємося.
<laughs> Уже собрались, виходимо.
Можемо розмотатися щось.
Бодін улов.
Слабенький цей раз.
Ну, цей раз слабенький.
Так, блядь, погода, блядь. Яка?
Так, мусор збираємо.
Ти ж був коли?
Да.
Пару днів назад?
Ну, коли то я був? 2 дні назад.
Ну, так, блядь, погода яка була, блядь?
Нічого не забудь.
Та нічого.
Все, спасибо Десні за рибалку.
Так.
За чудовий відпочинок.
Ну, така, блядь. Пойдет на жареху пожарить на вечерю, блядь.
Все, погнали. В YouTube попадете. <laughs> Що, погнали. Видвигаємося.
Треба думати, як виїхати, щоб тебе, блядь, не зацепити. Це після рибалочки треба повечерять. Гарно. Так, зараз будемо пити пиво. 3 доби термін придатності. Київське пшеничне, нефільтроване. 5,4 градусів. Будемо починати з маленького, а продовжимо домашнім продуктом, Коліним самогоном.
А це ж.
От.
А тут що? Ну.
Угу.
Ох.
О, це воно. Це по-нашому.
Оце да. Сальцо генеральське.
Да. Ой, який запах пішов. Это капець. Ну все, ладно, давай хавать. <laughs>
Що, друзі, за гарну рибалку, за відпочинок на природі. На природі гарно, а вдома може бути навіть ще краще, дивіться. Які у нас сьогодні шедеври кулінарії.
Красота. Ай-яй-яй, а мені нельзя. Я за рулем.
Ой, дуже добре.
<laughs> Рибак.
О.